Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, усім миру та добра. Усіх вітаю з літом. Сьогодні 1 червня. Знімаю відео для вас о 9 вечора. Ось. Були дуже такі справи, тому я не міг цілий день зняти відео. Ось, тому знімаю для вас вечірнє відео, усім приємно перегляду. Знімаю лише такі, кури лягли спати, тому квіти сюди сьогодні познімаю. Півник один розцвів сьогодні. Ось півники цвітуть, білі півники також цвітуть. Розсада. Сьогодні було тепло. Перший день літа. Не віриться аж, що вже літо прийшло. Вже так швидко все. Недавно був Новий рік, а вже літо. І перший день прийшов. Тому час дуже швидко летить. Не встигнеш, просто вже не встигнеш навіть подивитися, а вже місяці проходять, дні летять і дуже ще швидко летить час, дуже швидко. Жасмин також вже розцвів повністю. Ой, дуже гарний запах. Але й також я вам поки не прогавив цю красу. Кажу вам якось акацію, яка цвіте. Ось гарна вона така. Біла і запах дуже гарний. Тому ось так. Ну, в принципі, вже так нічого так, в принципі, не цвіте, окрім півників. Ну і це перецвіло, і жасмину. Так всі квіти майже вже, в основному ті, що весняні, вони вже перецвіли давним-давно. Бідні півники від вітру, від дощів деякі похилились, так падали, або від ваги квітів. Іриска. Гарний запах. Ой, дуже гарний.
Волошки вже навіть перецвіли так швидко. Оце флокси будуть. Півоні, не знаю, ще не цвіли, здається. Ялівець пішов ріст. А груші. Груш і яблук, я думаю, вже в цьому році буде. На боровиці є. Ну, слава Богу, що не померзло, що є плоди. А які будуть, побачимо. Сьогодні рано прокинувся о 5:30, десь приблизно о 6 вийшов на вулицю, такий ранок оцей вже літній, такий прохолодний. І свіжо так взагалі. Ось квіти, троянда. Це якась цікавого кольору, це така яскрава червона. По ідеї, вона дуже в тому році не цвіла, то за тому 2022, 3 роки. Якось вона то бувало родила, то ну не родила, а цвіла. Ось. В цьому році, я думаю, посвіте. Це має біла троянда бути. Я не помиляюсь. Тут теж такі червоні, а ось тут рожеві. Такі якісь рожеві вони. Я знаю, тут ці кусти, вони бувають, кущі оці, от, точніше, вони бувають такі високі, оці пауни, що взагалі жах. Такі високі. Тузику. Ну, з вами завтра вже буду на сьогодні прощатися. Головне, щоб була тиха ніч, вона прийшла мирно, тихо, спокійно, щоб все було добре. А от завтра з вами зустрінемося. Усім гарного дня. Частіше буду знімати відео на канал. Багато коротких відео. Буду розвивати канал. Багато відео, контенту. Бо скільки літку часу багато. Тому усім гарного дня, точніше вечора і ночі. До нових зустрічей. Усім всього найкращого. Па-па-па-па.